Усім привіт, це знову я, Ста's monetka двадцять три. Сьогодні я вирішив зняти відео про статистику по п'ять копійок. Сьогодні я знімлю дві статистики, бо я сьогодні взяв на вісімнадцять гривень по п'ять копійок. З них я передивився вісім гривень. А завтра ми з вами подивимось нарешті десять гривень. Отак. Давайте вже приступимо. Ми зараз будемо дивитися перше за дев'яте число і буду зразу говорити за десяте. п'ять копійок п'ятнадцятого року. дев'яте сім штук, десяте дванадцять штук. чотирнадцятий рік. дев'яте двадцять шість штук, десяте п'ятдесят дві. тринадцятий, дев'ятий чотири штуки, десятий п'ять штук. дванадцятий, дев'ятий три штуки, десятий шість штук. дев'ятий, одинадцятий, дев'ятий сім штук, десятий теж сім штук. десятий, дев'ятий, е, дев'яте, ні, п'ять копійок дві тисячі десятого, дев'ятого вісім штук і десятого чотири штуки. п'ять копійок дві тисячі дев'ятого, дев'ятого три штуки, десятого чотири штуки. п'ять копійок дві тисячі восьмого, дев'ятого три штуки, десятого одна. Ні, шість штук. п'ять копійок дві тисячі сьомого року, дев'ятий три штуки, десятий дев'ять штук. дві тисячі шостий рік. Оці риски означають, які монети для мене важливі, я їх відкладаю. п'ять копійок дві тисячі шостого року, дев'ятий вісім штук, десятий чотири штуки. п'ять копійок дві тисячі п'ятого року, дев'ятий три штуки, п'ять, а десятого чотири штуки. п'ять копійок дві тисячі четвертого року, дев'ятого взагалі не було, сьогодні п'ять штук, а десятого п'ять штук. дві тисячі третього, дев'ятого дві штуки, сьогодні нуль штук. І п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, дев'ятого дев'ять штук, а десятого чотирнадцять штук. Отак. А поки ставте лайки, підписуйтесь на мене, на всіх інших нумізматів. Всім до нових зустрічей і всім пока.